Вітаю вас, розумашки! Сьогодні я вас запросила до себе на кухню. У мене на кухні є посуд, так само, як і у вас, я впевнена. Посуд буває дуже різний. Ось, наприклад, у мене є глибока тарілочка. З неї їдять борщ, суп або молочну кашу і користуються при тому ложкою. А ще у мене є мілка тарілочка. Вона для других страв, для каші, для макарону, картопельки з котлеткою. І користуються при цьому виделкою. Цей посуд називається столовий. Його кладуть на стіл, коли люди сідають обідати. А тепер я познайомлю вас із посудом для чаювання, чайним посудом. Ось це заварник. В ньому заварюють духмяний чай. В нього є носик, кришечка і ручка. Ось це цукорниця. Тут зберігають цукор. Ось це чашечка та блюдечко. У чашечки також є ручка для того, щоб тримати чашку і не обпекти ручки гарячим чаєм. Ну і, звісно, найсмачніша тарілочка, яка є серед цього посуду, це цукерниця, в якій зберігаються цукерки, зефірки, печиво або, як у мене, пироги до чаю. Діти, у кожного з вас, як і у мене, і у ваших тат і мам, є улюблена чашка, з якої пити чай найсмачніше, правда? І нарешті дійшов час до українського народного глиняного посуду. Цей посуд дуже крихкий, ним треба дуже обережно поводитися, але борщ чи каша в ньому найсмачніше. Це стародавній посуд, з якого їли ще наші пра-пра-пра бабусі та дідусі. Він буває різний, він буває розмальований, ось як у мене глечик або тарілочка. Він буває просто такий е, коричневий, не розмальований, але гарно вишкрябаний.
Ну, давайте знайомитися з цим посудом. Ось це миски. Це миски для перших страв. З них їли борщ, супи, молочні каші. І зазвичай їли ложками. Ложки виготовлялися із дерева. Ось це макітра. В ній терли мак, пшено, сир. А користувалися ось таким макогоном. Ось так терли і стирали у порох просто. Коли ще не придумали блендерів, це був єдиний варіант стерти щось на порох. А подивіться, ось ця моя улюблена кружка, але я її називаю кухлик або горнятко. Я з неї п'ю каву. Саме в ній кава надзвичайно смачна. Ось це глечик. В ньому зберігали напої. Молоко, узвар. Що таке узвар? Це напій із сушених фруктів. Ось така глибока тарілка, яка має дно і краї. І ось так вона розмальована красиво. Ось такі горнятка – це порційні, коли кожному запікали, окремо кожному запікали кашку або картопельку. Ось у мене є таке горнятко, в якому зберігали мед. Бачите, тут намальована бджілка. Або ще таке горнятко, в якому запікали картопельку з м'ясом і запікають ще й досі. Дуже смачна страва. А ще
Погляньте на цей горщик. В ньому запікали у печі їжу для всієї сім'ї. А ось ці тарілочки називаються полумиски. Із них їли каші та вареники з сметанкою. А ви думаєте, що це чашка? Ні, це кухлик, з нього пили квас. Ну а цей красень називається куманець. І в ньому той квас якраз і зберігали.
А ось полички, де зберігався весь цей красивий посуд. І вони мали назву мисники. Наші українці споконвіку любили оточувати себе красивими речами, посудом, любили лад та були охайними і хазяйновитими.
Ну що, я переконала вас, малята, що наш посуд, наші традиції найкращі. Пишаймося, що ми українці.